Привіт, друзі! Сьогодні, як і обіцяв, хочу трошки розповісти про вартість життя у Лондоні. Буду казати тільки про самий мінімум, про необхідні трати, не буду згадувати про там похіди в кінотеатри чи якісь підписки. Це дуже персонально і дуже викривляє картинку. Тому ось самий-самий мінімум, який потрібен для того, щоб тут вижити. Хочу сказати, що Лондон, звичайно, це одне з самих дорогих міст в Європі, мабуть, одне з самих дорогих у світі. І це дійсно відчувається, особливо коли йде мова про оренду життя, житла. Це дуже-дуже дорого тут. І хочу зауважити також, що не знайдеться, мабуть, двох людей, які мають однаковий спосіб життя і мають однакові витрати. Одна людина може ходити на роботу, приходити додому, вдягати три кофти для того, щоб зігрітися, а друга людина може працювати вдома і дуже сильно отоплювати собі приміщення, і будуть дуже-дуже різні якби рахунки на опалення. І тому хочу зараз розповісти, розділити цей е, розмову на такі секції, скажімо так, від самого дорогого до самого дешевого із необхідних. Тобто саме дороге – це, ну, в моєму випадку, якщо ви орендуєте житло. От, я, я орендую, ми орендуємо трьохкімнатний будинок таунхаус у третій зоні Лондона, і вартість житла у цьому районі десь приблизно дві тисячі двісті — дві тисячі триста в середньому а, з такого от житла. Наша категорія – це приблизно трошки дешевше, ніж це, в цю категорію ось входить, і це те, що найбільше впливає на ваш бюджет, я би так сказав. Звичайно, кожен собі має персональні якісь уподобання, хтось може жити у Хемстеді, там в однокімнатній квартирі за дві з половиною тисячі фунтів, а хтось може, наприклад, знімати житло, з кимось його ділити у третій зоні за там тисячу фунтів і жити собі, інші гроші витрачати на подорожі чи на якісь власні е, забави. І е, ця дороговизна життя, житла, вона насправді впливає на те, що дуже багато людей, на моєму досвіді, вони е, шерять, як знімають одне житло на декілька сімей або на декілька е, людей і проживають разом, виплачують разом, бо е, в будь-якому випадку, якщо ви живете разом в одному е, приміщенні, ви не, у вас не в два рази більше трати, бо, наприклад, інтернет, він не виростає, якщо ним користується багато людей, ціна якби рівна. Також опалення, воно, ну, приблизно може десь відсотків на тридцять-сорок більше буде тягнути, але не в два рази. Тому якби жити разом, воно набагато вигідніше, ніж коли ви живете один. І взагалі, якби коли є родина і два партнери, вони працюють, то це набагато-набагато краще, ніж одна людина, яка працює, навіть якщо вона заробляє багато.
До речі, почну трошки, мабуть, з зарплати ще також, бо це дуже важливо, щоб розуміти ці ліміти, що, що, які зараз є зарплати у Лондоні, на що можна розраховувати. Так от, як я вже згадував у одному з попередніх відео, мінімальна зарплата – це десь одинадцять з половиною, точніше буде одинадцять сорок чотири фунти на годину, що в перерахунку на місяць буде приблизно дві тисячі фунтів. Після податків, податки десь будуть триста фунтів, залишається тисяча сімсот фунтів на руки. А податок, він взагалі дуже тут такий комплексний, він росте з ростом зарплати. Якщо ви заробляєте вже там сто двадцять п'ять тисяч, це такий ліміт вищий, там вже у вас податок доходить до сорока п'яти відсотків. Будемо рахувати, що ось, значить, дві тисячі на місяць, це десь двадцять п'ять тисяч на місяць, це мінімум, сто двадцять п'ять це максимум, а медіана у Лондоні це сорок дві тисячі згідно статистики, і на руки це виходить десь дві тисячі сімсот після вже податків. Тобто дві тисячі сімсот це от середня така дохід у людини. Максимальний, ну, максимальний, мабуть, космос, але такий от із більш-менш доступних, це сто двадцять п'ять тисяч, це десь шість вісімсот. Ці цифри я подивився наперед, щоб точно вам казати зараз, я не рахую їх дуже швидко в голові, а, а трішечки підготувався. Так от, можете собі самі подивитися, якщо ви заробляєте дві тисячі сімсот на місяць у середньому, і вам треба виплачувати десь, наприклад, за однокімнатну квартиру, ну нехай півтори, у вас залишається тисяча на руки, це <clears throat> не так вже і багато. І крім того, що ви знімаєте житло, з житла, якби у тому районі, в якому ви живете, є council, це як такий місцевий ЖЕК, який, наприклад, притримує школи, там, пожежні станції, поліція, вивіз сміття, інші послуги. І за ці всі послуги ви маєте платити а, податок, council tax, так званий. Він вираховується в залежності від вартості життя, житла, від його розташування, і якби там є вісім категорій. У нас, наприклад, це категорія D, це четверта із восьми, остання H, і ось ми платимо сто п'ятдесят фунтів на місяць за всі-всі ці послуги. Тобто це такий, іде як такий багаж разом з орендою, ви платите його обов'язково. Звичайно, далі йде це комунальні послуги, саме провайдери газу та електрики. Тут багато різних опцій, але зазвичай люди беруть одного постачальника цих двох послуг. В нашому випадку це Octopus Energy, і ми платимо десь в середньому сто тридцять фунтів на місяць. Взимку, звичайно, більше, влітку менше. І це дуже мало, бо середня по Великобританії, я подивився, двісті-двісті п'ятдесят. Я не знаю, як так виходить.
У нас сто тридцять. А, у нас трьохкімнатний дім. Ми опалюємо, в принципі, я не скажу, що дуже сильно палимо, але мені комфортно знаходитися у приміщенні, я знаходжусь у футболці, як ви бачите. Дуже комфортно, на вулиці грудень, сто тридцять фунтів. Мабуть, якась магія, або, може, у нас неправильно працюють наші щочки, але а, мене це влаштовує, скажімо так. А, тут, як і в Європі, а, ціна газу десь в три рази нижча, ніж електрики, тому повністю електричний будинок він буде, ну, дорожчий, ніж газовий. І якби це дуже очевидна така річ. Газ, він в минулому році він дуже сильно піднімався, дуже сильно скакала ціна, але більш-менш тримається зараз на такому рівні, більш-менш комфортному. В минулому році навіть government, як нашому council у, також, ну не council у, а самій країні довелось робити обмеження на підйом цієї ціни, і також вони виплачували поміч на покриття цих от витрат на газ, бо була криза, зв'язана, пов'язана з війною, звичайно, в Україні. От, тобто от про газ я розказав, про електри-, про електрику. Що йде далі по ціні, я би сказав, що це транспорт. Ну, тут вже дуже сильно залежить від того, де ви живете, як ви працюєте, як часто вам доводиться їздити. Чим далі ви живете від центру міста, тим дешевше вам оренда, але тим дорожче вам а, транспорт обходиться. Я би так сказав, що якщо ви подорожуєте між першою і третьою зоною, і якщо ви подорожуєте між першою і п'ятою зоною, то приблизно в два рази у вас різниця буде в ціні на транспорт. В межах першої і третьої зони, де ми живемо, десь на місяць, якщо їздити там чотири-п'ять днів на тиждень в центр міста, це буде десь двісті фунтів обійдеться а, публічний транспорт, громадський транспорт. А, машина, вона взагалі а, не дуже популярна тут. Люди все ж таки, я дуже ненавиджу користуватися транспортом, але це все-таки більш зручний вид транспорту, вид переміщення, бо у машин є дуже багато е, як, е, обмежень. По-перше, дуже дуже вартісна парковка, дуже вартісна страховка, е, дуже взагалі, якби машина, вона, це потрібно в неї вкладати кошти також. І ви не зовсім будете їздити в центр міста, бо сам в'їзд в місто, треба за це платити гроші. І тут вже залежить від того, як часто ви десь подорожуєте, може краще просто зняти на цей день-два собі автомобіль і поїхати. Або якщо ви там, може, в Ікеї поїдете за меблями, це також от може тоді машина, якби вона і дійсно корисна. Але це не так часто, і лондонці, вони взагалі не дуже часто користуються машинами, тут громадський транспорт популярний. От.
Тепер перейдемо до категорії інтернету і мобільного телефону. Що стосується інтернету, то в перші два роки я був на контракті з компанією бі ті, яка мені давала дуже повільний п'ятдесят мегабіт інтернет. Він, в принципі, мені вистачало цього навіть. Але ціна була не дуже гарна, бо вона підвищилась. Тобто я почав, почав з тридцяти одного фунту на початку контракту, а потім кожен рік вони в квітні підвищують цю плату. І вже через два роки я платив сорок фунтів. І до мене прийшов представник оптичної оптоволоконної компанії і сказав, що ми можемо вам дати інтернет, який буде набагато швидший і в два рази дешевше. Я погодився, і зараз у мене також по міркам України дуже повільний інтернет, сто п'ятдесят мегабіт всього. Мені ось так влаштовує, влаштовує для дітей, щоб дивилися ейч ді якісь мультики, і мені для роботи. За ці сто п'ятдесят мегабіт я плачу зараз двадцять фунтів, що я вважаю дуже дешево. Навіть дешево, якщо там порівняти з Нідерландами, там я платив більше. Я вже не дуже пам'ятаю скільки, але це було десь років п'ять назад, і тоді я платив більше, може десь тридцять фунт, тридцять євро за інтернет. Тобто мене ця от ціна тут влаштовує. З Україною, звичайно, порівнювати неможливо. А, а, стосовно мобільного зв'язку, дуже аналогічна ситуація. Зараз в зв'язку з конкуренцією ціна почала падати у мобільних операторів, але два роки назад, коли я свій перший контракт підписував, я підписав його на двадцять п'ять фунтів на місяць. Це було двадцять гігабайт трафіку і анлім по дзвінкам. В принципі, було би нічого, але через два роки ця ціна підросла майже до тридцяти. Але що мене найбільше дратувало, те, що я не міг у роумінгу ним користуватися. Мені потрібно було брати роумінг за два з половиною фунти в день окремо, коли я виїжджав кудись за кордон. Це було взагалі для мене нонсенс. Тому я тут подивився, які є варіанти, і знайшов дуже дешевий мобільний оператор, який мені дозволяє просто тридцять, дає тридцять гігабайт роумінгу за кордоном. І двадцять п'ять гігабайт я зараз використовую от в Лондоні і анлім по дзвінкам. Мені він обходиться в вісім фунтів всього лиш. Навіть порівнюючи з Україною, наскільки я пам'ятаю, десь середня ціна це десь двісті п'ятдесят гривень за мобільного, якийсь мобільний пакет. Я думаю, що це дуже-дуже даже конкурентна ціна, дуже близька до українських реалій. От. А знову ж таки, в Голландії я пам'ятаю, що платив дуже високу суму, десь двадцять євро. За дуже великі, в мене були ліміти, у мене було щось там три гігабайти трафіку і, здається, там півгодини дзвінків чи година дзвінків. І я майже все весь час користувався в першу чергу інтернетом, а не, а не стільниковим зв'язком. Тому в цьому плані тут дуже комфортно. Ці е, витрати ці дуже тут низькі. І наостанок я би згадав, звичайно, е, як е, магазин, покупку е, продуктів. Це дуже персонально, звичайно. Хто готує, хто не готує, хто де е, хоче, як може ходити по ресторанам. У нас сім'я, двоє дітей, я і дружина. Нам виходить десь приблизно, ну, залежить, шістсот фунтів на місяць.
Дуже залежить. Якщо ви кожен, наприклад, там вихідні їздите на якийсь фермерський ринок і там купуєте органічні продукти, це буде набагато вище, набагато дорожче. Якщо ви купуєте продукти десь у лоукостері, в якийсь типу Lidl, буде трошки нижче. Ми купуємо мікс всього. Sainsbury's – це такий середній, середній клас магазину. Ось ця основа, де ми замовляємо з доставкою продукти, і ось у нас така ціна. Тобто, якщо все підрахувати, мабуть, якщо виключити, наприклад, оренду, а порахувати, що на людину десь двісті фунтів на місяць треба на продукти, то виходить приблизно десь тисячу, тисячу з чимось, це мінімум, який треба людині для, для проживання. Я би так сказав, що враховуючи, що середня зарплата дві тисячі сімсот і тисячу сто десь треба фунтів, щоб покрити свої мінімальні потреби, і плюс ще зверху оренду, то дві тисячі сімсот на одну людину це небагато. Небагато, і краще, звичайно, жити вдвох, і краще, звичайно, заробляти гроші вдвох, і тоді можна, можна якби менше заробляти, менше платити податків, але при цьому дозволяти собі набагато більше речей на родину. Ось, в принципі, все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Було дуже багато цифр, я трішки підготувався, трішки порівняння зробив з Нідерландами і з Україною. Сподіваюся, було дуже корисно і цікаво. І наступного разу розкажу щось ще цікавеньке.